Поради мудрих людей часто стають дороговказом у житті. Їхній досвід і погляди, сформовані роками, вчать нас цінувати прості речі, вибачати і, головне, жити усвідомлено. Ось кілька основних моментів, які варто винести з цих порад. Перше. Іноді краще промовчати. Ця порада нагадує нам про важливість терпіння і стриманості. Сварки на емоціях часто призводять до непорозумінь і образ, яких можна було б уникнути. Вміння промовчати – це не слабкість, а ознака мудрості і бажання зберегти стосунки. Друге. Поживи для себе. Нагадування про те, як важливо приділити час собі, своїм бажанням і мріям. Подорожі, нові враження і досвід збагачують життя, залишають яскраві спогади, які ми потім бережемо. Ця порада закликає не відкладати життя на потім. Третє. Цінуй час, в якому живеш. Сьогодення часто здається нам чимось буденним, але для людей старшого покоління сучасний комфорт – це справжнє диво. Навчитися цінувати технічні досягнення, зручності і можливості, які ми маємо, це шлях до вдячності і радості в житті. Четверте. Навчись радіти простому. Вчать нас зосереджуватись на простих радощах, гарному дні, можливості поділитися теплом із близькими, задоволення від маленьких досягнень. П'яте. Зберігай добрі стосунки. Повага до партнерів, друзів і колег навіть у важкі моменти – це основа довготривалих і гармонійних відносин. Насолоджуйся моментом. Як важливо зупинитися і проживати моменти щастя тут і зараз. Ці спогади потім живуть у нас роками. Сьоме. Радій змінам і прогресу. Сучасні досягнення техніки нагадує про важливість відкритості до нового. Це робить життя легшим і цікавим. Такі поради є своєрідним скарбом, переданим від покоління до покоління. Вони не лише нагадують нам про те, що життя сповнене можливостей, але й вчать цінувати кожну його мить.